Погляньте, яка краса. А? Хо-хо, так, деяким цим речам сотні років. Сотні років. Отакі знахідки знаходять мої підписники. Да, оце знахідка, скажімо так, німецька пряга я заліпив, тому що TikTok не завжди розуміє, що це частина історії. І я показую це як історичну знахідку. Але оце таке більш сучасне. Чи купують таке люди? Купують. Колекціонери купують різне, але такі знахідки не коштують 100 тисяч мільйонів. Шеврони, значки з алюмінія, знак класності. Оце називається копанина. Погляньте, тут навіть є ось залишки здоровенного, так розвернемося, креста ополченця, да? Оце хто признав? А? Частинка дуже гарної знахідки, але, на жаль, тільки частинка. Що оце таке? Це люльки. Так, ну, вважають козацького періоду, а там хто його знає. Глиняні люльки, але зламані. А оце кришка від більш пізньої люльки. Угу. Я колись знаходив з деревом навіть всередині. Повну і з деревом. І таке буває. Погляньте, який гудзик по ленд-лізу, а? Здоровенний який. Отакі знахідки люблю більше. А, погляньте, який тут монетний двір. У-у-у. А? Погляньте. Не ЄМ, а СМ. Ну, це звичайна ЄМ-ка. Це ми все поставимо на аукціон. Чи можна такі речі продати? О, Олександр III. Можна. Тут стан покраще.